Дякую, що з Еспресо. Команда новин розповідає про те, що варто знати на цю годину. На Дніпропетровщині зросла кількість вбитих та поранених. Три людини загинули, ще дванадцять дістали поранення в Дніпрі. Серед них тринадцятирічна дівчинка. Ворог вдарив по регіону ракетами та безпілотниками. Зокрема, Б П Л А поцілили по багатоповерхівці, повідомив керівник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Зруйновані квартири у двох під'їздах з другого по шостий поверх. Також у місті пошкоджена інфраструктура. У Самарівському районі постраждали троє людей. У Павлограді пошкоджене підприємство. У Синельниківському районі понівечені інфраструктура та машина. Нікопольський район росіяни обстріляли еф пі ві-дронами та артилерією.
Вночі, в час ночі, був страшний вибух, полетіли вікна. Такий жах був, що це просто, я не знаю, як я залишилася жива, тому що всі осколки полетіли на ліжко, на якому я спала. Мене не поранило завдяки тому, що я була повернута в другу сторону від вікна. Потім продовжувалися обстріли, вибухи були страшенні. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть. Ну, ми зібралися швидко, почали спускатися вниз. Люди кричали, почалися, вже чути було крики з вулиці. Якось так себе, себе зібрала, почала швидко вдягатися. Подумала, що жінка тут лежача біля мене була, зайшла до неї, в неї все було ціле, нічого не, не відбулося. Я була рада, що вона залишилася на ліжку, спустилася вниз.
На Харківщині окупанти вбили енергетика. Ще вісьмох людей поранили. Ворог завдав удару керованою авіабомбою по Пісочинській громаді, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. У селищі Коротич зруйнована будівля А З С та пошкоджені кілька автомобілів. У Миколаївці Краматорського району росіяни пошкодили пожежно-рятувальну частину Де Ес Ен Ес, вибиті вікна і частково зруйнована стеля в приміщенні. Інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Постраждалих немає. Під час удару рятувальники перебували в укритті.
Росіяни масово атакували газову інфраструктуру ракетами та дронами, повідомляють у Нафтогазі. Є влучання та пошкодження виробничого обладнання. Один із працівників компанії дістав поранення. Щойно безпекова ситуація дозволить, фахівці розпочнуть відновлення. Це вже дев'ятий масований обстріл газової інфраструктури з початку жовтня. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично важливого обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Президент Зеленський анонсував нову програму посилення захисту неба Херсона та боротьбу із ворожими безпілотниками. Про це він заявив під час брифінгу. За його словами, ініціатива вже готова до реалізації. Аналогічні заходи планують запровадити в інших населених пунктах, що розташовані поблизу лінії фронту.
Drone key aim this year is to make thousands of long-range drones that can strike deep within.
Ми розробляємо і буде розроблено найближчим часом програма, яка спрямована на посилення захисту неба Херсону, боротьби з ворожими Б П Л А. І ми розуміємо цю програму, вона сьогодні була представлена, вона вже готова. Підтримали цю програму і е, я попросив розробити відповідну програму для всіх прикордонних міст, найгарячіших громад.
У Білому домі відбулася зустріч президента С Ш А Дональда Трампа із прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, пише The Guardian. Спочатку американський лідер не давав прямої відповіді на запитання, чи потрібно дозволити Угорщині купувати російську нафту.
Today, we're going to be talking uh, a little bit of Russia, Ukraine. We'll be talking about energy.
Натомість він назвав Орбана дуже хорошим лідером, але пізніше Трамп припустив, що С Ш А можуть зробити для Угорщини виняток із американських санкцій щодо російської нафти та газу.
Uh, Yukon, Russia allies, everyone has made apologies. The relationship with the because they don't have sea ports, and so they have a difficult.
Також Трамп заявив, що зустріч з Путіним ще не відбулася, оскільки росіяни не хочуть зупинятися на фронті. А Віктор Орбан заявив, що лише уряди С Ш А та Угорщини прагнуть миру в Україні, тоді як інші країни вважають за краще продовжувати війну.
Too bad. They just that's, that's right. No, but they're they're coming that way. You're right. Wait, wait a minute. Wait a minute. Friend of mine here, Viktor Orban, the prime.
І на цьому кажу вам до зустрічі вже у наступному випуску новин. Будьте з Еспресо!